Шановні колеги, щиро вітаємо вас із Днем місцевого самоврядування. Ваша взаємодопомога та підтримка протягом 2024 року знову довели, що місцеве самоврядування є фундаментом нашого демократичного суспільства. Сьогодні наш головний пріоритет залишається допомога силам оборони. Адже ті, хто зараз захищає Україну, це наші земляки, які ще вчора були вчителями, лікарями, працівниками комунальної сфери, підприємцями, водіями, волонтерами, жителями наших громад. Вони мужньо стоять за рідну землю, а наш обов'язок – допомагати військовим, піклуватись про їхні родини, підтримувати тих, хто цього потребує в тилу. На жаль, багатьох із наших громадян ми втратили. Тому священний обов'язок берегти пам'ять про кожного. Пам'ятаймо, що війна не завершується лінією фронту, вона залишає слід у кожній громаді. Особливі слова вдячності адресуємо керівникам громад, представникам органів місцевого самоврядування, волонтерам, які вирушають на передові позиції, щоб передати допомогу на запити військових та привести підтримку. Кожна така зустріч із воїнами – це нагода хоча б на мить подарувати їм атмосферу дому, обмінятися словами про буденне, поділитися новинами з рідної громади. Це про взаємну підтримку, яка надихає.
На сьогоднішній день оця зв'язок місцевого самоврядування і військових підрозділів – це є та незамінна складова, яка дозволить нам не тільки воювати, а й перемогти. Разом ми більше, ніж кожен окремо.
Вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам наснаги в роботі. За ці роки війни ми здійснили дуже багато разом. І далі працюємо. Перемога тільки за нами. Тільки спільно ми можемо це зробити, виконати і прийти до нашої переможної цілі.
Громади та місцеве самоврядування сприяють розвитку реабілітаційних центрів. Ми маємо стати безпечним простором один для одного. Це наш обов'язок. Наші захисники та інші пацієнти повинні знати, що вони потрібні, що їм є на кого опертися, що ми як громада готові прийняти їх з тими змінами, які відбулися з ними. Саме тому реабілітаційне відділення стає певним місточком відновлення та реінтеграції в суспільство.
У нас є з вами єдина мета – це вільна, самодостатня, незалежна, потужна Україна. З честю до вас!
Взаємодія з місцевою владою дала нам можливість виявити нові напрямки для нашого бізнесу. Ми допомогли місцевим мешканцям підвищити свою кваліфікацію та знайти надійне місце роботи.
В цей непростий для України час важливо разом з органами місцевого самоврядування продовжувати розвивати громаду, сплачувати податки, створювати нові робочі місця. Важливо і надалі підтримувати локальну культуру і розвивати її. Але найважливіше, ми маємо не зупинятися, підтримувати наших військових і разом рухатися до перемоги.
Дрони відіграють визначальну роль на лінії бойового зіткнення, оскільки це і висока точність влучань, це Велика дальність дії, це збереження життя військовослужбовця і економія коштів, оскільки якщо умовна FPV коштує орієнтовно $500, при влучанні в бронетехніку вона себе окуповує в сотні-сотні разів. Тут не можна не згадати наші органи місцевого самоврядування, які постійно нам допомагають з постачанням, забезпеченням даного виду озброєння.
Переїхавши до нової громади, ми знайшли тут підтримку як місцевого населення, так і органів місцевого самоврядування, які усіляко підтримували і допомагали нам інтегруватися та впроваджувати нашу діяльність в новій приймаючій громаді.
Chers amis, Dorohi Druzi, notre jumelage avec la ville de Dolina est une expérience précieuse et enrichissante et qui renforce nos liens avec la communauté ukrainienne. Nous poursuivons des échanges dans le domaine culturel, sportif, linguistique et nous apportons tout notre soutien à ce pays dans la période difficile qu'il traverse. Nous espérons que par leurs efforts, ils sauront apporter à leur pays la stabilité et la paix. Nous sommes fiers de participer à cet élan de solidarité et aux côtés de la communauté ukrainienne, d'apporter et de construire, je l'espère, un avenir meilleur pour ce pays. Nous espérons vivement que l'Ukraine, demain, devienne un membre à part entière de la communauté européenne.
Асоціація міст України, представляючи спільні інтереси громад Івано-Франківської області, демонструє унікальний приклад об'єднання задля зміцнення місцевого самоврядування та постійної допомоги військовим. Створила безпрецедентний досвід підтримці Бурштинській міській територіальній громаді підготовці до опалювального сезону в рамках ініціативи «Взаємодопомога громад Прикарпаття у кризовій ситуації». Впродовж року спільно з вами було внесено ряд пропозицій в законодавчі акти, рішення та постанови, щоб адаптувати їх до викликів в умовах воєнного часу. Це надзвичайно важливі рішення, які потребують негайного виконання. Проте часто громади стикаються з обмеженням в ресурсі та часі. Ми визнаємо, що не все вдалося, але це точно зробило нас сильнішими та згуртованішими. Спільно з вами ми маємо значні напрацювання, які пришвидшують наш шлях до Європейського Союзу, спільноти, що живе за нормами світової цивілізації. Спільними зусиллями ми здатні подолати будь-які труднощі і досягти успіхів. Кожен ваш внесок – це частинка великої перемоги, яка наближає нас до миру та процвітання. Разом ми можемо більше.
Наснаги усім, хто працює на благо громад, витримки і міцного здоров'я. А воїнам кажемо: повертайтесь живими. З Днем місцевого самоврядування! Слава Збройним силам України! Слава Україні!